дисципліна. Тому що молодці. Тут було дуже багато цікавих шлангів, костюмів, манікенів, драбин. Цікаво. Це найбільше запам'яталися. Як ми дивилися в кінозалі, мультфільми, як рятували людей, тренування. Вони ще дуже сильні. Що хочеш сказати рятувальникам? Дуже дякую. За те, що рятують всі, всі життя навіть тварин. І щоб в них було дуже багато води, щоб вони дуже швидко гасили пожежу. Щоб вони завжди були сміливими.